Кароліночка, що ти складаєш?
Я складаю замок, але в мене чомусь не виходить двері.
Замок складаєш. Ясно, двері не виходить. Давай я зараз тобі допоможу, добре? Чи ти хочеш сама? Склала? Дивись, вони в тебе похилені, їх треба було отак скласти. О! Бач, ти просто, ну, не розрахувала, вони мали бути рівні, вони в тебе такі трапеції видні. Ой, закашлялася, трошки захрипла. Що там, захриплість твоя вже проходить чи ні? А ну скажи, тато.
Тату.
А, нормально вже. Просто зранку встала, була така захрипша. Тут в неї продовжується робочий процес із всіх детальок. Мусить бути так розкинуто, тому що вона мусить знайти все, що їй потрібно. От серед цього от робочого хаосу.
Ти маєш дивитися через скло, бо я буду знати через скло. Уявляй собі, що е, я через, через скло будую щось.
Ясно. Коротше, мені тільки можна дивитися, а допомагати не можна, так?
Так, треба тільки дивитися через скло, бо інакше я тебе вижну.
Ясно, <laughs> я зрозумів. Якщо я їй буду заважати тут, то вона мене може вигнати звідси. Окей. Я тоді не буду тобі заважати.
Тільки не дуріти, можна тільки дивитися через скло.
Через шкло дивитися і не дуріти. А ти будувала замок, а бачу вже все. Вже замок не будуєш. Вже збудувала якісь дві великі плити. То фундамент під замок. Ну, раз мені не можна тут нічого допомогти, я тоді йду помию голову і зараз до тебе вернуся.
Добре.
Давай чотири. Чик, як смурфи. Так, я вже все. Вже помив голову, висушив. Ого, а Каролінка тут та збудувала щось неймовірне, якийсь свій власний замок фантазії. Коротше, хто не знає, що подарити дитині із подарунків, які іграшки, lego – це самий класний вид подарунку. Тобто, о, там ж він, він навіть музику має, і деякі детальки деколи світяться. Це ще величезний-величезний плюс до того всього. Тут є lego duplo, Каролінка його дуже полюбляє, бо він великий, його легко складати. Є lego Classic.
Привіт!
Кароліна хоче привітатися. Що, ти вже веселіша?
Я хочу розказати, яке в мене, скільки в мене є lego. У мене є lego тваринки.
Так.
У мене є lego будинок, у мене є lego поліція. У мене три.
Ого, як багато. Три lego.
Але в загального їх більше. Просто ми їх всіх докупу змішали. Кароліна вже почала будувати щось, якусь несучу стіну. Тут та входи, двері всередину відкриваються. І тут якісь дві, дві кімнати.
То віконця, то віконця.
Віконця? А що це за така будівля? Це замок чи це якась квартира?
Це просто така стіна. Оця стіна, це, це для, це для других сусідів, оце для цей.
Стіна. Ага, це, коротше, квартира.
Це для інакше.
Тут одні сусіди, а тут другі живуть. Ясно. Тепер вже все стало на свої місця. Ти будуєш багатоповерхівку, так?
Поверхівку будую.
Поверхівку будуєш. Ще чути, що трохи захрипло. Вчора просто вийшли на вулицю і було точно таке сонце, як сьогодні, і досить такий холодний і різкий вітер. Тобто він не постійно дув, а так зривався. Зірвався, сильний дує-дує, потім зупинився. Вроді би все добре, на сонці так, в принципі, комфортно, не є жарко, ну, але й не холодно. Але вітер настільки був сильний поривами, що я думаю, що десь із тих моментів от її і продуло, що вона так захрипла. Може, давай я тобі щось допоможу скласти?
Мені не треба.
Чи мені скласти якусь свою хату? Давай.
Тут можна тільки дивитися через скло.
Коротше, дивитися тільки через скло можна. Коротше, ви будете дивитися через телевізор. Знаєте, хочете теж допомогти щось скласти разом з нами, але мусите приймати участь так, пасивно, тільки дивитися. Давай я складу свою ще якусь квартиру, типу перший поверх або якийсь, а в тебе дах буде. І ми потім...
Ні, це буде... Дивись, я розберуся.
Ну давай, розбирайся.
Це буде моя квартира, це буде твоя квартира.
Так. Ага, то ти будуєш і мою, і свою квартиру. А давай я збудую ще якусь квартиру. Баби і діда. І ми потім то все об'єднаємо в одну величезну хату. Добре? Зараз треба подумати їй.
Добре.
Добре? Ну добре, все, давай тоді я погнав теж складати. Зараз складемо і покажемо, що у нас получилося. Значить, це от мій перший поверх получився. Такий несиметричний. Ну, вхід вирішив зробити такий. Потім другий ми зробили такий похилий з балкончиком. І далі Кароліна доробляє уже свою ту квартиру на третьому поверсі виходить так. Вона така навіть несиметрично похила на одну сторону. Але, в принципі, тримається. Добре, ми її укріпили.
В моїй кімнаті є багато іграшок.
Та, а то твоя кімната буде, та?
Тут багато іграшок стоїть.
Ясно, я її вже вибудував шеренгу ті всі тваринки. І людей так само. І вона вирішила собі поскладати все на стелажі, всі тваринки. Вони там не будуть чіплятися, бо йому хвостик заважає. Та треба так боком ставити. О, щоб він містився туди. А в моїй кімнаті буде жирафа, добре? І ще в моїй кімнаті буде слоник. А він, він хіба так вміститься?
Почекай, я отак.
О, клас! На, тримай ще слоник. А це тато.
Так.
Тато де буде? В себе в кімнаті чи буде з тобою?
Це просто, це просто такий майданчик.
Угу. Все, вже тваринки десь будуть пересідати далі.
Я прошу.
<laughs> Та, десь вона їх переставляє, тому що тут нам бракує квіточок. Зробити якийсь класний декор. Так, все.
Тільки не на чорне. Хоп.
Шедевр ми збудували. Кароліна тут стрибає по кубіках, тільки не на чорний. Дивіться, квіточки. Кімната Каролінки. Тут день народження в когось. Розвертаємо. Зараз покажемо, що в нас тут. А тут татова кімната. От Кароліна добудувала ще дах трошки. І ми зробили ще з першого поверху і ззаду сходи на другий. От що ми придумали. Класне. Як вам? Сподобалася хата? Це казковий будиночок. Будиночок смурфиків, так? <laughs>
Тепер треба населяти на першому поверсі.
Угу. А, ти будеш заселяти, так?
Населяти або на два поверхи, або на цьому, на останньому.
Кожен поверх. Ясно. Тут у нас є ще от люди. У нас ще є ліжко, треба поставити. Коротше, туалет.
Дивися, машина.
Влізлася машина? Ідеально, це її парковка така. Клас. Ну, бач, як ми класно придумали. Навіть ззаду заїжджаєш і паркінг є під сходами. І на неї не буде падати ні дощ, ні нічого. А от вертольот куди ми примостимо, я не знаю. Чик-ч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 ик. Вертоліт приземляється і... Добра вертолітна площадка. О, майже. А може й добре. Просто якось тут... О, все, ідеально. Вертолітна площадка, парковка, хата. Ну що, можна жити в такій хаті?
Наприклад, якось
Так, почалися вже меблі встановлення. Треба було спочатку, напевно, поставити меблі, потім збудувати.
витягнеться рука.
Подумаємо, як його запхати. Хоча в тебе така маленька ручка, що якраз туди залазить, ще й може поставити. Це все. Коротше, вдалося нам зробити внутрішній інтер'єр. Порозставляли там усі ці детальки, от ліжечко. І не могли ніяк ліжечко змістити, щоб поставити ванну. Але, ну, вдалося. Трошки поставили, підкоригували, і що навіть там вмістився туалетик. Тобто все вже. На першому поверсі в нас ціла ванна кімната готова. На другому поверсі Кароліна там поставила столика, зараз я покажу. І ще хочу поставити якусь там миску, чи щось типу того, і кріселко. Тобто на другому поверсі у нас буде кухня. От перший поверх, там ліжечко, ванна, і з цього боку, не знаю, чи я зможу показати, от з цього боку у нас ще є унітазик. Кароліна будує ще от миску десь хоче тут поставити. Тут ми домонтували от столика.
І заодно ще наш тортик, він стигне на вулиці. Тому що гості вже всі поприходили, дивіться, скільки подарунків. Навіть на вертольоті хтось прилетів, хтось на машині. Так, зараз покажемо нову гру, яку ми придумали. Кароліна сідає з того боку, я з цього боку. Ми беремо дженгу, розсипаємо посередині і включаємо на телевізорі таймер приблизно на три хвилини. Там є такі таймери-бомбочки називаються. Іде е, час, і потім, коли доходить вже до нуля, вона взривається, і ми зупиняємося. От, і хто збудує найвищу дженгу, якого вона не розвалиться. Що, погнали?
Погнали!
Ура! Така от нова гра у нас. Змагання, типу. Як думаєте, хто переможе і за кого ви вболіваєте?
А я хочу, я хочу, я хочу нижче хати будувати з тобою.
Ну, добре. Все, бачиш, бомба вже пішла. У нас залишилося дві п'ятдесят шість.
Ми нижче будуємо.
Ну, яку? Хто яку захоче, таку будує. Ми будемо тепер е, по-інакшому, та не в кого вище, а в кого буде вона в кінці гарна, в кого красивіша.
Менше.
І вони всі потім, я поставлю опитування і переможе, коротше, той, за кого більше в опитуванні проголосують. За Каролінку чи за тата. У мене якась вона така кривувата, і то я боюся, щоб вона не зламалася, та хатка на три поверхи. В Кароліни якась прикольніша. Вона будує якийсь такий фундамент, ще й стіни. Так, в нас лишилося хвилина сорок шість. Час дуже швидко летить. В Каролінки бомба.
Бо ми вже має тріскатися.
Ага, ще хвилина сімнадцять. У нас тут вже детальки закінчуються. Так, тут обережно треба. Скільки в мене поверхів? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість поверхів. Ну, давай, може, в мене ще щось вийде. Оп. Бачите, от така от хата.
Тріскається!
Три, два, один. Вау! Зірвалася бомба! Все. Ми зупинилися, збудували хатки. Так.
А в мене не впало.
Ні в кого не впала. В Каролінки отака от хатка, а в тата ось така от величезна. Ей, ти що робиш? Ей, все, в мене зруйнувалося від вибуху. Що ти допомогла пальчиком, га, Каролінка?
Я хотіла, щоб ти програв.
Ти хотіла, щоб я програв? Ну, ми побачимо. Окей. Все, тата зруйнувалася хатка. Не витримала зриву бомби. А в Каролінки міцна хатка. Давай, чотири.
Кароліна вже все, вже побачила, що там йдуть якісь мультики. Вже далі.
Дивися, трісла одна частиночка.
Вже далі навіть не хоче більше ніяких ігор бавитися.
Одна част... частиночка одна тріснула.
Тріснула, тріснула. Але це так на пару хвилин подивиться, потім їй знову наскучить і прийде, скаже, давай бавимося в ще якусь гру. І часто буває таке, що вона вже ті ігри їй надоїли, що ми бавимося, каже, давай придумаємо або якусь нову гру, або давай купимо якусь нову іграшку прикольну, яку можна там бавитися. Все, дитинка зависла. Ну нічого, зараз ще буде їсти, обідати і буде в неї обідній сон. Будеш спати на обідній сон?
Ні, тільки вночі.
Ну, після того, як подивишся мультики і побавимося. Тільки вночі хочеш спати.
Я хочу тільки вночі.
Коротше, Кароліна вже чим більше стає, тим вона відмовляється в обід спати. Вона хоче тільки вночі, хоче спати тільки так, як ми.
Дивися! Ще одна знизу частинка тріснула.
А, ну та. А, тут печенько. Коротше, три хвилини йде і там кожну хвилину тріскається печенько. Кароліні то сподобалося, бо коли дійде до кінця, печенько повністю все взірветься.
Частинки!
Ну, типу, любить якісь такі ігри, змагання. Але не любить програвати. Саме головне. <laughs> Так, коротше, я побрився. <laughs> Мені то вистачило хвилин десять. <laughs> Я приходжу, а Кароліна тут вже збудувала якусь собі, ну, халабуду.
Я киця, я киця від Гаргамеля.
Азраель ти?
Так.
Та? Давай я тобі зроблю таку от кришу. Все, маєш таку халабуду. <laughs> Киць. Так, ну тільки на п'ять хвилин відвернувся і все. Зносить всі-всі іграшки, які тільки має туди, в ту палатку, в то палаточне містечко, і буде там з ними бавитися. Ну нічого, зараз в неї обід, вона поїсть і, <laughs> напевно, буде спати в тій палаці, бо в ліжечко не захоче. Це називається «З татом можна все». От, хата на тата. Залишили з татом на, там, на дві-три години.
Ти Гаргамель, а я Азраель.
А, виходить, що я ще й гаргамель. То мені треба було не побритися, <laughs> а зверху побрити тут посередині і зробитися гаргамелем, так? Що? Будеш їсти чи ще трохи побавимося?
Трохи побавив.
Ще трохи побавимося. Ну як без е, ігор? Як не побавимося? Це ж дитина, вона хоче побавитися, вона не хоче там займатися такими дорослими справами і вникати в це все доросле життя.
Усі іграшки не тримають.
Ці іграшки не тримають, а оці, та, тримають оцю стіну.
А оці іграшки тримають.
Ого. Ну ти ж, я ж забув, ти ж у нас інженер, архітектор. Збудувала собі халабуду, як має бути.
Ще такий карімат підстелили і вибираєш собі, який ти колір хочеш.
Я вибираю білий.
Білий холодний. Бо цей нічничок це, ну, кожного вечора, коли лягаємо спати, must have. Включай давай, бо вона без нього вже не хоче спати. Так, класний нічничок, так що ви. О, її любимий колір, да я покажу. Такий от холодний білий. Тримай. Класна іграшка, нічничок. І вона тримає досить довго. Від одної зарядки вона може протримати десять годин. Тобто я її заряджаю, ми там ставимо на годину, поки вона засне.
Я її поставила, де там є дирочки маленькі.
Дирочка? А, аж туди, в сам кінець. Клас. І той нічничок тримає, ну, днів три.
Ти маєш, маєш казати, я смурфів село вкраду. І потім, і, і потім маєш казати а-а-а-а.
Смурфів село, це Смурф Вілледж. Ха-ха-ха, я Гаргамель, а ти хто? Смурфетка?
Я не смурфет.
А хто ти?
Я не знаю.
Азраель. Все, Азраель, трошки собі тут полежи, побався, а я іду загрію борщик. Чи макарон з котлетами.
Макарон скупила.
А, точно, киця ж любить котлетки. Все, погнали.